Виконуємо номер чотириста сорок вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка тридцять два з підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть рівність трикутників А Б С і А один Б один С один, якщо Б С дорівнює Б один С один, кут А дорівнює куту А один, кут Б дорівнює куту Б один. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас Б С дорівнює Б один С один, кут А дорівнює куту А один і кут Б дорівнює куту Б один. Потрібно довести рівність наших трикутників. Оскільки сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, то знайдемо градусну міру кута С. сто вісімдесят віднімемо суму кутів А і Б. І знайдемо градусну міру кута С один. Також сто вісімдесят градусів віднімемо градусну міру кутів, суму градусних мір кутів А один і Б один. За умовою кут А дорівнює куту А один, кут А дорівнює куту А один, а кут Б дорівнює куту Б один. Тоді і кут С буде дорівнювати куту С один. Наші трикутники будуть рівні за стороною і двома прилеглими кутами. Це у нас друга ознака рівності трикутників. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один за другою ознакою рівності трикутників. І пояснимо, що кут Б дорівнює куту Б один, Б С дорівнює Б один С один, це за умовою, а кут С дорівнює куту С один за доведеним. Номер чотириста сорок вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка тридцять два із підручника Математика сім виконано.